Вага у нас три сімсот, а зріст п'ятдесят шість сантиметрів.
двадцятиоднорічна Катерина Коваль в обласному перинатальному центрі народила первістка. Для дитини жінка обрала пакунок маляти.
Тут є полотенечка, є пелюшечки різні, багато, ті, що не промокають, теплий плід, багато памперсів, багато бодіків, комбінезон і є також розвиваючий коврик. Ми давно вже вирішили обрати, там багато всього, що знадобиться для першого часу. Нам не потрібно звертатися до когось за допомогою, питати, що потрібно, там зібрано все.
Жінка, яка народила дитину, крім виплати грошової допомоги при народженні дитини, має право також отримати допомогу пакунок малюка. Вказана допомога надається в двох формах. Перша форма – це виплата грошової допомоги. Її розмір становить на сьогоднішній день шість тисяч вісімсот шістнадцять гривень. Інший варіант отримання – це отримання безпосередньо вже натуральної допомоги пакунок малюка.
В обласному перинатальному центрі пакунок маляти в середньому обирають сорок відсотків породіль із тих, що народжують у закладі, розповіла Суспільному головна акушерка Лідія Дивинець.
Більше беруть довідки. Ще якщо пологи другі, треті, то у них вже є набір, якийсь набір необхідного, тому беруть лучше гроші. Пакунки малюка беруть в основному ті, хто народжує вперше, і якщо дитина народжується передчасно, допустимо, там тридцять два тридцять чотири тижні, які ще не закуплені речі, то беруть, звичайно, пакунки малюка.
Зараз в медзакладах області лишилось близько шестисот пакунків маляти, каже заступниця директора обласного департаменту соцзахисту Світлана Матуйзо.
Остання поставка пакунків малюка була у червні місяці, і найближчим часом, можливо тиждень-два, ми отримуємо ще додаткову поставку, тому що ну, в кожному будинку, пологовому будинку свій залишок. Жінка має право отримати, як я вже сказала, в пологовому будинку. Якщо в пологовому будинку такого пакунку не буде, вона має право звернутися до управління соціального захисту населення протягом тридцяти днів, і відповідно вже управління соціального захисту населення буде забезпечувати натуральною допомогою.
У Полтавському перинатальному центрі другого рівня залишилось два бейбі-бокси, каже Наталія Гасан.
В середньому в місяць у нас так виходить, що ми видаємо десь тридцять-сорок пакунків малюка. Е, ну, е, враховуючи, що пологів у нас десь в середньому е, відбувається сто сімдесят за місяць, а видаємо пакунки по тридцять-сорок. Зараз іде більшість перевага, що жінки надають перевагу брати коштами.
Пакунок маляти – це державна програма одноразової допомоги сім'ям при народженні дитини. Ініціативу на Полтавщині, як і в Україні загалом, впроваджують від вересня дві тисячі вісімнадцятого. Тетяна Весна, Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.